Так, 2 дні не забирали яйця. Ваші прогнози. Що тут є? Нічого. Нуль. Нуль яєць взагалі. 5 курей за 2 дні нуль яєць. Привіт всім! Сьогодні буде такий влог вихідного дня, щось на кшталт гастрономічного влогу. Ну, які відео, така і гастрономія, вибачайте, але хочу показати, що в мої будні це робота. На вихідних є час, коли можна хоча б трохи виділити час на готування, на приготування їжі. Тож більше сьогодні про це, але не тільки. Ми будемо ще у гостях, у французів, і трошки поділюся своїми враженнями з цього приводу. Але перш ніж дивитись далі, прошу вас підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Лія, що? Відчепити треба? Зараз відчеплю, договорю, а тоді відчеплю тобі те, що потрібно. Отже, підписатися, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк, я буду вам дуже вдячна. І не забудьте, будь ласка, написати коментар, я їх обов'язково всі читаю. Отже, що було далі? Ще дещо хотіла подивитися, перевірити. Ну, може, хтось в курсі. Будете зараз з мене сміятися, але в нас у сусідів росте оливкове дерево. Так, вау, я бачу, що змінюється. Вони були менші за розміром і чисто зелені такі. Були гіркі-гіркі, страшне. Мені було цікаво, що буде далі. Дивіться, як воно темніє. Тобто скоро будуть тут спілі оливки. А, дивіться, що в нас тут відбувається. На землі вже щось лежить. Вони більш м'якенькі. Упс. Так, ось. Так, це ж оливка, правда? Я нічого не переплутала. Це точно оливкове дерево. Воно страшенно неїстівне. Воно не стало менш гірким. Хтось мені скаже, як це працює. Як ці оливки мають взагалі смакувати, і, можливо, це якийсь сорт неїстівний. Ну, виглядає ось справжніми оливками, хіба що тільки не в банці консервовані. Мені здається, і таке воно з олією оливковою щось є, бо руки залишились масні після цього соку. Будемо ще спостерігати, або гуглити треба, дізнаватись, як це взагалі працює. Вон наверху там прям бачу чорні-чорні оливки.
Така історія. Зараз буду заморожувати яблучне пюре, те, про що розповідала вже багато разів. Такий ось десерт заморожений фруктовий. Діти таке їдять багато, люблять, тому постійно це роблю. Ось 4 такі упаковки, тобто 400 грамів на ці 6 морозив, так би мовити, вийде. Він виліз із матусиної сумки, стрип, скік, весело застрибав Бамсі. А ти знаєш, що кенгуру дуже вправні стрибуни? От і наш Бамсі, він легко перестрибує високі купини та глибокі канавки.
А що він казав, і що вона казала?
Ну, зараз дізнаємось. І понад усе на світі йому подобається стрибати. Обережніше, Бамсі, сказала кенгуреняті мама. Твої лапки ще не зміцніли як слід. Подумаєш, не зміцнили, необачно відповів Бамсі. Я вже вмію стрибати отак, і ще отак, і нічого зі мною не трапиться. Піду-но я погуляю. Хоч ти й дражнився, маленьке хвалько Бамсі, все ж таки я допоможу тобі перебратися на той берег, сказало зелене крокодиленя. Сідай на мою спину, я відвезу тебе. Бамсі було дуже соромно, адже він справді дражнив крокодиленя і вихвалявся, що вміє стрибати краще за всіх. Чого ти плачеш? Спитав папуга, який прилетів і сів на гілку сусіднього дерева. Тепер я все зрозумів, зовсім не важливо, що ти вмієш стрибати, літати, плавати чи лазити по деревах. Важливо, що ти допоміг другу у важку хвилину. Вибачте мені, що я образив вас, адже якби не ви, я міг би загинути. Тепер я ніколи не буду вихвалятися. Зрозуміло ли? Ось така книжечка в нас є української письменниці Наталії Чуб, яка з нами приїхала з України. Цю книжечку ми ще купували, мабуть, Петрові чи Григорію маленькому. Тепер Лії мама читала, так?
Угу. І це тепер моє.
Так, зараз буду готувати торт Наполеон, величенький такий, <laughs> на кілька кілограмів. Ось, і хотіла показати, що я зазвичай беру для нього. Звичайно, краще вершкове масло, але щоб трохи зекономити, я беру це на кшталт нашого маргарину звичного, саме для випічки. Отже, тут пів кіло, і в нетто це коштує євро 44 пів кіло. Це дешевше раза в 3, ніж вершкове масло. Тож ось так.
Отже, за яким рецептом я зазвичай готую, я його одного дня обрала і постійно звертаюсь. Тобто він у мене не записаний десь, а я знаю, що на сайті Рудь, такої компанії, <laughs> яка спеціалізується на молочних продуктах, є рецепт, який мене цілком задовольняє за смаковими своїми якостями, а також за розміром торту, який в мене на виході. <laughs> Тому що тут, як ви бачите, майже 2 кілограма борошна, на крем потрібно 2,5 літри молока і так далі. Тобто великий торт. Так, на обід у нас борщ варимо, така кастрюля десь на 6 літрів. У нас це на 2 дні має вистачити. А так виглядає пів кілограма маргарину і 1,5 кілограма борошна. Вже розтертих. Буде зараз тісто. Так, 7 тарілочок борщу. Так, а це заварний крем на 2,5 літри молока і 5 яєць. Вже готово. Отже, вже майже 6:30 я нарешті закінчила з тортом. Ну, трошки раніше, десь на півгодини. Вийшло в мене 7 кілограмів. Я його зважила. Так що ось так, вистачить надовго. Насправді взялася його готувати, бо нас запросили на вечерю. Зараз підемо до католиків на вечерю і візьму з собою десерт. Ну, вже за традицією щось з собою приносимо обов'язково, але, звичайно, не весь тортик. Не знаю, якусь його частину, можливо, третину буде достатньо. Тому що, як я вже сказала, 7 кілограмів Наполеону. До речі, мені довелося ще один раз зварити крем, ще на 1 літр молока і 2 яйця використала, тому що не вистачало. Отже, так, величенький тортик вийшов у мене. Так, крему справді багато. Він у мене прям, ну і ще не встиг добре просочитися. Тому... Отже, трохи нагадаю, куди саме ми йдемо, що це за католики такі. Це фактично це наші сусіди, Еммануель і Сільві, це більш дорослі люди, вони насправді ровесники наших батьків, ну, власне, ровесники Ваніної мами, однолітки. Ось, і ще вони як відповідальні за господарство в цій будівлі, в якій ми живемо. Вона належить католицькій церкві. І, ну, якщо ви дивитесь наш канал давно, то вже знаєте всі ці подробиці. Час від часу вони нас запрошують на вечері або обіди у вихідні дні, і ми Залюбки, в принципі, постійно погоджуємося, тому що ну, приємні люди, доброзичливі, і ми, можна сказати, з перших наших днів перебування у Франції ми постійно з ними спілкуємося. Тож завжди, ну, вже знаємо різні подробиці життя. Ну, можна сказати, що ми друзі, і вони врешті наполягають, щоб ми їх називали друзями. І цього разу теж вони нас запросили для того, щоб, ну, поспілкуватися, дізнатися, що в нас нового, розповісти, які в них справи. І вони ось, ну, це справжня така от опіка, я думаю, вони наші <laughs> покровителі, які відповідальні, в тому числі, я думаю, перед католицькою спільнотою щодо наших справ. Якщо нам потрібна якась допомога, або які в нас зміни, плани, або ще щось, вони ось такі ключова така ланка, яка сполучає, так, цю спільноту з нами. Врешті, ну, зазвичай на початку час від часу вони запрошували ще мою двоюрідну сестру, яка тут мешкає, яка знає французьку мову, і вона була більш нам така перекладачка. <clears throat> Але з часом вже обходимося без неї, і це доволі цікаво, тому що вони постійно відмічають наш прогрес в вивченні французької мови. Виходимо.
Я мене вдарив.
Дощ іде.
Послухай там.
Нам на сусідню вулицю недалеко. Як завжди, на пару хвилин вже запізнюємось. І це не моя провина. Сьому б'є годинник на церкві. Значить, що ще не запізнюємось, але вже ось-ось. Але нам недалеко. Ось такий тротуарчик, 40 сантиметрів у нас. Їде машина. Отже, вони мешкають буквально на сусідній вулиці, а точніше їх таунхаус, в якому вони живуть, задньою <laughs> частиною виходить на нашу вуличку, а ось вхідні двері <clears throat> на паралельній вулиці. Тож Недалеко, не складно і дуже швидко можна до них дістатися. Власне, в них п'ятеро дітей, вони переїхали в це місто, коли в них, здається, було двоє чи троє дітей. Жили раніше вони в Каркасоні, а взагалі Мануель, він родом десь з-під Кан, здається, в Каннах там його батьки жили, батько був лікарем і лікував різних зірок голлівудських, до речі. Боже, я <laughs> насправді так багато всього про них знаю. Так, отже, переїхали вони сюди по причині того, що в них друга дитина народилася з вадами розвитку, здоров'я. І звуть її Маріон, до речі, вона моя ровесниця, їй теж 42 роки. Ось, і вони переїхали сюди, бо тут є центр реабілітаційний, центр, де вона могла перебувати протягом тижня, ну, вихідними, на канікули, там на якісь свята вони зазвичай її забирають додому, але от те, що я знаю, переважно вона мешкає там, в цьому центрі. Переїхали, тому що вони їздили, поки вона була дитиною, вони їздили кожного тижня, їм доводилось ось 100 кілометрів до Каркасону. Вони возили свою дитину, а потім вирішили, що треба сюди переїжджати. І ось я не знаю, якщо Маріон зараз 42 роки, і вона в дитинстві вони це зробили, тобто я думаю, що вони десь років 30 вже тут живуть. Ремонтували вони цей будинок, теж це одне з останніх таких <laughs> інформацій, які я знаю. Купили його в ледве такому придатному для життя стані. Самі ремонтували. Цікаво. Ну, от п'ятеро дітей. Найменшій буде 30, точніше, вже було 9 листопада виповнилося 30 років. Люсі її звуть. Вихідними цими вона святкувала. Вона живе в Тулузі, молода незаміжня, святкувала зі своїми друзями. Зазвичай вона орендує квартири з кимось з сусідок, сусідів, тобто є в неї коло спілкування. І цими наступними вихідними буде свято тут в них вже в колі сім'ї. Ось це ми дізналися вже сьогодні з вечері. Це я вам переповідаю ці подробиці, не знаю, наскільки вам цікаво. Взагалі багато нюансів, які я від них дізнаюся, в тому числі про Францію, про життя у Франції. Але поступово, не все одразу. Ще одна і ще одна. Але ми вже прийшли. Нам сюди. Дзвоніть.
Був дзвоник?
Я не знаю, подзвонили начебто.
Дзвоник був?
Так, хтось відкриває двері. Bonsoir!
Le savoir-faire.
Sinon, vous envoyez Yvan.
Oui, voilà, c'est ça.
<laughs> Il va mettre Yvan.
Так, ну і ще одна подробиця. На вечері був присутній Жан-Марі, це священник, він, <laughs> я думаю, шеф, в тому числі і Еммануеля. Еммануель, до речі, теж священик, але той, в якого є сім'я. Я не дуже знаю, як це називається. А от Жан-Марі, він давав обітницю, живе один в будинку, і він відповідальний за цілий такий округ, так, чи як це сказати, цілий, <laughs> швидко не згадаю, як це називається, але такий ось регіон, саме в церковному розумінні цього слова. Різні навколишні містечка теж йому підпорядковуються. Менше з тим, він теж вважає, що ми з ним друзі, <laughs> мабуть, так воно і є, він одного віку з ними. Я думаю, якщо я зараз швидко знайду, я додам сюди фотографію на останньому зі свят, теж були у влогах, був в влозі це свято осіннє католицької школи, і там на фотографії я з Еммануелем і Жаном Марі стою. Ну ось, власне, ці фотографії. В червоній це Еммануель, в синій вишиванці це Жан-Марі. Вишиванки не ми їм подарували, це були інші українці, ну, принаймні, поки що наших в них немає. 9:30 повертаємось. Це ми скільки? 2,5 години. Ну, якось сьогодні навіть довше. Тому що ми в франце прогресе <laughs> краще стали щось розуміти і трошки розмовляти. Тому трошки довше менше мовчали за столом.
Прогрес. Чё прогресс, Франция?
Менше. Ні.
Я
Дорогий. То це бігає ночі.
Чому ви такий жвоб? Чому ви такі жвоб?
Повільні чи швидкі? Ну і завершуючи вже гастрономічну тему, якщо я вже її почала, то на вечерю у нас був суп-пюре, насправді, не так, як ми звикли зазвичай. Суп-пюре з гарбуза, кабачка, І третій інгредієнт, я забула, що. Так, забула. Доволі смачно. Гарбуз, звичайно, був такий солодкуватий, але доволі гострий суп. І діти їли із задоволенням, тому що вони насправді вже звикли до таких супів. Уявляєте, коли ми тільки приїхали, вони просто на них навіть дивитись не могли, на оцей зелений слиз. <laughs> А зараз вони вже смакують. Я думаю, що це ще школа їх привчила до того, що це смачно. Ще був кіш, такий тарт, пиріг, ну, скоріше тарт, я думаю, ви знаєте, що це таке, з начинкою, з шинкою, там щось на кшталт омлету з шинкою, ну і сир, так, оце перемішано і так в тісті запечено, доволі смачно, доволі ситно, наїлися дуже сильно. На десерт був пудинг, так званий, ну, флан французькою. Ну, яйце з молоком і з цукром теж запечено, і мій, звичайно, тортик. Всім начебто сподобалось. Хотіла я вам це сфоткати, це було більш інформативно, але якось не видалося, не було моменту, і я якось посоромилася діставати камеру і давати там перед всіми це все фоткати. Наступного разу наберусь сміливості, обіцяю вам якісь фотофакти вже покажу, або відеофакти ще краще. А на сьогодні в нас все. Я планую зняти все ж таки відео, що там у нас з французькою, тому що ось навіть зараз ми про це поговорили <laughs> з чоловіком, що французи начебто помічають, що в нас є прогрес, але я так не вважаю, я все одно розмовляю моя, твоя, не понімай, <laughs> якось так це звучить. Думаю, дуже в мене погано все з граматикою. Працюємо над цим і треба про це поговорити, тому що ви часто мене запитуєте про це. Я думаю, що це для багатьох актуально і має бути цікава тема. Тож напишіть, до речі, мені в коментарях, наскільки вам було б цікаво дізнатися, як ми вчимо, як вчили, і що, які плани надалі з цією французькою мовою. Ну і взагалі. Залишайтесь на каналі, щоб слідкувати за нашими новинами. І, ну, не забувайте вподобайку, підписку, все як завжди. Дякую, до наступних відео.